У Києві мобілізували здорового чоловіка, а наступного дня він потрапив до лікарні. Ви, певно, читали про цю ситуацію. Загиблого звати Роман Сопін. За версією Т Ц К, він сам впав і вдарився головою. У нього була черепно-мозкова травма та крововилив. За кілька днів чоловік помер у лікарні. Родина загиблого не вірить, що причиною стала втрата свідомості. Кажуть, син ніколи не мав нападів епілепсії чи хвороб, від яких міг втратити свідомість. Адвокат родини має інформацію, що між загиблим та іншими військовими, ймовірно, був конфлікт. Ми бачимо, що під відео, що стосуються мобілізації, багато коментарів, зокрема негативних. Це ми спостерігаємо не тільки на нашому каналі. І хочемо роз'яснити вам цю ситуацію, надати інформацію від родини, від слідства та центру комплектування, щоб ви самі зробили висновки. Отже, Суспільне поговорило із родиною Романа Сопіна, їхнім адвокатом та представниками Київського міського Т Ц К. І розповімо вам, які версії події мають ці сторони та чи були камери відеоспостереження у приміщенні, де впав Роман. Давайте тепер по порядку розберемося, що сталося у розподільчому пункті Подільського Т Ц К в Києві. сорокатрирічного Романа Сопіна мобілізували вісімнадцятого жовтня. Він подзвонив тоді мамі і попросив принести йому документи та речі. А вже наступного дня чоловік опинився у лікарні. Там йому зробили операцію, але врятувати не вдалося. Чоловік за кілька днів помер. Усі п'ять днів він провів у комі. Взагалі про цю ситуацію спершу стало відомо з допису журналістки Дарини Трунової у Фейсбуці. Вона знайома з родиною загиблого. І тоді вона написала, що у чоловіка була закрита черепно-мозкова травма, довелося терміново робити трепанацію. Родині сказали, що він нібито впав, але як саме це сталося, пояснити тоді не змогли. Ну а далі розберемося із усіма версіями. Спершу про те, як пояснили ситуацію у центрі комплектування. Подільський Т Ц К у Києві та сімдесят перша окрема єгерська бригада, куди розподілили Сопіна, дали офіційне пояснення щодо смерті чоловіка. У спільній заяві вони кажуть, що Сопін пройшов усі стандартні процедури і прибув до розподільного пункту. За словами представників Т Ц К, під час розмови про умови служби чоловік раптово втратив свідомість, упав і вдарився головою об підлогу. Це сталося на очах багатьох людей – і військових, і мобілізованих. Сопіну викликали швидку та доправили до лікарні. Поліція не змогла опитати його, оскільки Роман перебував у комі. У Т Ц К і в бригаді наголошують, жодного насильства проти чоловіка не було. Медики, які проводили огляд перед мобілізацією, визнали чоловіка придатним до служби. Кажуть, він не скаржився на здоров'я, тому його не направляли на додаткове обстеження. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті Романа Сопіна. Правоохоронці вже опитали понад десяток свідків і справу внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про умисне вбивство. Це стандартна процедура, щоб можна було перевірити усі версії. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу, яка має встановити, як Сопін отримав такі травми. Але в лікарському свідоцтві про смерть також є висновки судмедексперта, і вони відкрили нові деталі у справі. Про це за мить, поки скажу, хто ще долучився до з'ясування обставин. Отже, у справу також включилися Д Б Р, вони направили запити до Т Ц К та військової прокуратури, аби перевірити дії військовослужбовців центру комплектування. Суспільне також надіслало запити і до Д Б Р, і до поліції, щоб дізнатися більше інформації, утім, поки відповідей ми не отримали. Тепер перейдемо до того, яку позицію має родина загиблого та їхній адвокат. А вони сумніваються у версії Т Ц К із падінням. Матір Сопіна каже, що у чоловіка ніколи не було нападів епілепсії чи інших хвороб, від яких він міг знепритомніти. Також родина загиблого надала Суспільному лікарське свідоцтво про смерть, де був уже згаданий мною висновок судово-медичного експерта. Згідно з ним, причина смерті сорокатрирічного мобілізованого Романа Сопіна – крововилив у головному мозку, що міг бути спричинений переломами склепіння та основи черепа чи черепно-мозковою травмою і останнім пунктом – ударом тупим предметом. Утім, адвокат родини каже, поки робити висновки передчасно, ця експертиза стосувалася причин, від яких помер Роман. А от обставини, як загиблий міг отримати таку травму, має з'ясувати вже розширена експертиза, що зараз триває. Утім, з наявних висновків експерта, ймовірно, ударів було три, вважає адвокат.
Три ділянки головного мозку отримали забой. Тобто просто падіння, як намагаються це представити речники, представники Подільського Т Ц К, недостатньо.
Нейрохірург показував нам це відео і каже: ну от подивіться, у людини рожевий мозок, а у вашого сина чорний. Повністю набряк.
Нагадаю, наразі правоохоронці очікують результати експертизи та досліджень, щоб встановити точні обставини смерті Романа Сопіна. Утім, як каже адвокат, ймовірно, у цій історії є місце і конфлікту. Принаймні про це розповів солдат, який супроводжував Романа. Він каже, бачив, як у Романа трапився конфлікт із двома військовими.
Двоє якихось людей щось чи то вимагали, чи погрожували Роману, після чого той побачив, що він лежить.
Ну а після смерті Романа батькам віддали особисті речі сина, і Лариса Сопіна тоді помітила, що куртка сина порвана від кишені до рукава. Чому, пояснень немає. Жінка також розповідає, що її син не ухилявся від служби.
Що відбувається? Я, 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 я не розумію, чесно кажучи. По-перше, він не хвилювався. Він не панікував. Взяли все нормально. Щось було точно. Тим більше, що зараз тиша, тиша. Зі мною ні, ніхто зі, зі тих слідчих, ніхто не зв'язувався.
Ну а тепер розберемося, як відбувається розслідування. Адвокат стверджує, що поліція мала відкрити кримінальне провадження автоматично ще в день, коли чоловік потрапив до лікарні. Але зробили це тільки після смерті Романа та, як вважає адвокат, завдяки розголосу у медіа. Мати загиблого каже, що після смерті сина правоохоронці з нею майже не спілкувалися. Її лише двічі опитала чергова слідча група, але ніхто не пояснив, як просувається розслідування. Жінка каже, що спершу поліція говорила про двох свідків, потім про двадцять, але що саме відбулося, для неї залишається незрозумілим. Точно з'ясувати, що сталося, могли б допомогти камери відеоспостереження. Так, вони були у приміщенні і, за словами представника Київського міського Т Ц К, Їх уже вилучила поліція в рамках розслідування.
Оскільки об'єкт знаходиться на території одного з підприємств, яке нам виділило, це були їхні камери відеоспостереження. І тому камери вилучалися без нашого, без нашої участі, так би мовити. Це цим всім займається слідство.
Також у Т Ц К нам розповіли, що поки нікого із військовослужбовців Т Ц К відстороняти від службових обов'язків не будуть, адже підстави для цього мають дати матеріали розслідування. Про конфлікт між загиблим та військовими там також не знають, але в момент падіння поруч з ним були військові частини, де Роман мав служити, тобто сімдесят першої бригади десантно-штурмових військ. Ну і тепер до інших реакцій на цю резонансну подію. Військова омбудсманка Ольга Решетилова повідомила, що також працює над з'ясуванням обставин смерті мобілізованого Романа Сопіна. Вона перебуває на зв'язку із адвокатом родини, що має запитання не лише щодо причин загибелі, а й дій правоохоронців, медиків, адміністрації лікарні та представників військової частини. За словами Решетилової, усі ці обставини перевіряють у межах кримінального провадження, і вона сподівається на ефективне розслідування. Омбудсманка закликала свідків події повідомляти їй відому інформацію та висловила співчуття близьким загиблого. У тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради заявили, що також готові взятися за розслідування смерті Романа Сопіна, якщо його родичі офіційно звернуться. Про це Радіо Свободі розповіла депутатка та членкиня Т С К Юлія Яцик. Вона зазначила, що комісія може провести власну перевірку, адже службові розслідування від Генштабу чи сухопутних військ часто, за її словами, спотворюють обставини подій і фактично прикривають дії працівників Т Ц К. За її словами, Т С К може об'єктивно зібрати усі матеріали і, якщо потрібно, передати їх правоохоронцям. Отже, підсумуємо, поліція має відео з приміщень, де перебував Роман, тож сподіваємося, воно допоможе з'ясувати, що ж сталося із чоловіком в розподільчому пункті. Відтак робити будь-які висновки поки зарано. Ми продовжимо збирати інформацію про цей випадок, тож підпишіться на наш канал, щоб не пропустити оновлень у цій історії.